Пані Вікторіє, я вважаю, що такі низькі бали у вашої дитини тільки з вашої провини. Я мати, я Софійку народила. Одягаю, годую, працюю, щоб у неї все було, виховую. А задача школи – навчити, навчити. Послухайте, якщо дитина не засвоює матеріал на уроці разом з усіма і з першого разу, то, звичайно ж, їй потрібна допомога, у тому числі і ваша. Ви, мабуть, знущаєтеся, Юлія Віталіївно? Дитина о п'ятнадцятій тільки зі школи повертається. Поїсть, їй потрібно відпочити, а ще в неї додаткові, а ще вона відвідує школу етикету. Коли ж їй вчити правила, виконувати домашні завдання, читати твори? Але ж наступного року додається хімія, фізика, біологія. Як же ваша Софійка буде все встигати? Наступного року і будемо розбиратися. А зараз замініть нам учительку або переведіть до іншого класу. Ні, Вікторія Вікторівно, я не буду цього робити. Я дуже поважаю своїх вчителів і вважаю, що вони всі дуже добре працюють. Ну тоді я піду в департамент зі скаргою. Це ваше право. Можете знайти також іншу школу для Софії. Можливо, там учителі будуть ставити високі бали просто так, а не за знання. Вам же бали потрібні, правильно я зрозуміла, а не знання з усіх предметів, крім математики та англійської мови. Так, ці предмети за українською програмою нам ні до чого. Чого Софійка їх повинна вивчати? Вікторія Вікторівно, а ви не подумали, що до вступу у вищий навчальний заклад у Софійки ще цілих шість років? Шість! Тут завтра не знаєш, що буде, а ви на стільки років наперед заглядаєте. І що? Тільки за кордон. Там найкращі навчальні заклади. Хоч шість років, хоч десять. Не скажіть, в Україні є вищі навчальні заклади, куди їдуть з усіх країн вступати. А якщо щось зміниться в країні і Софійка залишиться тут назавжди, як вона буде тут жити, не знаючи нічого про Україну і не знаючи української мови? А це вже не ваша справа. Дійсно, переведу дочку до іншого навчального закладу. До побачення, Вікторія Вікторівно.